31 травня – Всесвітній день без тютюну. Його відзначають уже 23 роки. За даними Мінохорони здоров'я, майже чверть українців віком від 12 років постійно палить. Але не все так катастрофічно, адже за останні 2 роки кількість курців скоротилась на 13%. Чи легко позбутись згубної звички? У затятих курців запитали наші кореспонденти.
Учасниками акції проти тютюнокуріння, що відбулася біля станції метро Хрещатик, ставали звичайні перехожі. Намет із тематичними фото одночасно став і місцем для куріння, але мало хто зважувався в ньому взяти до рук цигарку.
У нас є присутній такий автомат, котрий сам без шкідливих речовин для навколишнього середовища викурює сигарету. При цьому на серветці дуже чітко видно, які саме наслідки залишає куріння.
Андрій палити пробував ще в юному віці, але ця забавка йому не сподобалася. Це стало однією з причин, чому він сьогодні тут.
Найголовніше те, чому ми це робимо, це тому, що ми постійно бачимо малолітніх курців. І Україна займає одне з найперших місць малолітніх курців, і це дуже сумно, і ми будемо з цим боротися.
Ще одним способом боротьби став фітнес на свіжому повітрі. Долучалися до нього і молоді люди, і зовсім маленькі. Найстійкіші отримували в подарунок рюкзаки. Нині від паління щодня помирає 263 українці, але це багатьох не зупиняє від шкідливої звички. Були навіть такі, що дивилися на заняття фітнесом, але продовжували смакувати цигаркою.
Я курил много лет до этого, а сейчас просто лето, начал спортом более заниматься.
Ну, максимум, ну, полгода не курил, когда болел.
Самое главное условие бросить курить – это избавиться от стрессов на работе, это, скажем так, обрести некую гармонию.
Зустріли ми і перехожих, які знають секрет щастя для курців. Киянка Ніна Михайлівна не палить сама, та й в сім'ї немає курців.
Нужно просто не начинать курить, потому как втягиваются люди, а потом тяжело бросить.
Потому что забеременела. <laughs> Вот, перед рождением ребенка я бросила, сейчас, ну, и не хочется.
Тож істина проста: найлегше кинути курити тому, хто ніколи і не починав. Руслан Харченко, Андрій Соловйов, телеканал Київ.